Так, заквітували мої вже троянди. Клас. Чисто біла. Сорти нараз не знаю, як називаються. Дуже давно троянда посаджена. Колись так, знаєте, купуєш і не записуєш. А зараз думаєш, чому не записувала. Так, тоді не записувала чогось. Така красуня. А зараз дуже тяжко визначитись. Білих багато. Така квіточка у неї. Велика квіточка. Гарно пахне. Ну, така собі, щоб дуже примхлива, ні, ну, трошки є. Цього вже, на жаль, вигоріла. Я не встигла до неї. Така вона якась колір. Я навіть не знаю. Темновата. Ближче до малинового. Це вона вже вигоріла. Ця примхлива не любить сонце. Теж сортів не знаю. А ця дуже гарна. Такий ніжний колір. Рожевий. Теж примхлива троянда. Так, купувала колись, знаєте, не, не запитуєш. Хвороблива, не хвороблива. Яка сподобалась, таку й взяла. Так. Така красуня. Це ще не квітує, це моя нова. Прошлий рік весною посадила. Це Lovely Green має бути. На самом деле це не Lovely Green. Пересортом приїхали. Те отак. Сімейна. Теж дуже класна трояндочка. Квітує декілька раз за літо. Обриваю, переквітувавши пуп'янки, і вона знов починає. Теж не знаю, як називається. Ну, гарний сорт. Така в неї квіточка розквітла. Така краса. Так, зараз вам ще покажу. Вони ще піони квітують.
Так, ця розпустилася. Зараз вам покажу. Сьогодні двадцять друге червня. двадцять друге червня. Бачите? Красавиця. Така, це вже переквітувала, вона ще є рожева. Бачите? Може, комусь не віриться, ну це дійсно так. Десь запоздалі бутончики. Вон ще даже є в бутончиках стоїть. Ой, пташечки так гарно співають. дев'ять ранку. Так. Так, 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 так. Вон ця розпустилася так гарно. Так, це в бутонах. Бутонах. Так, що в мене тут ще є? Ця красуня розпустилась. Я от теж не знаю, чи це спрей троянда, чи це не знаю. Непримхлива троянда. Гарний сорт, шикарний. Не хворіє, не боїться ні дощів, ні сонця. Така помаранчева. Помаранчева в неї квіточка. І от така сонечко вилізло, теж гарно пахне. Така красуня. Червона. Так, що в мене це є? Довгоносики. Ніжно-рожева. Дуже гарна. Теж не знаю, як називається сорт. Так, це я тут прибирала. Вон у мене півони квітують, бачите? Все, мій красавець ірис вже усьо. Маки ще квітують. Ще в мене отака краса квітне.
Так, така моя примхлива красуня. Примхлива. Така в неї дуже красива. Чайно-гібридна. Але теж сорт не знаю, як називається. Начебто чайно-гібридна, хоча, бачите, тут одна квіточка, а тут тако, по декілька. Дуже гарно, ну трішки примхлива, не любить сонця. Так, та ще стоїть, та таки тики-тики. Так, зараз покажу. А тут понасівались квітки, треба мені сапати. Ось така красавиця. Теж не знаю сорти. Ця забулася, як називається. Принцеса. Ой, не пам'ятаю. Так, зараз я вам ще. Дивіться, яка в мене є краса. Це просто треш. Це приїхала пересортом. Тепер шукаю, як мені називається. Комашки. Бачите, які? Якісь такі під... Я навіть не знаю. Це приїхала, мала бути абракадабра. А якась така, я навіть не знаю, не фіолетовий, якийсь такий в неї колір, дуже красива. А запах у неї мені якимись конфетами, цукерками. Оці такі, знаєте, є рошеновські ці желейки, вони пахнуть. Оце от наподобі такий запах у неї, якийсь повидло, ну такий цікавий, не зазвичай, як ото троянда пахне. Троянда трояндою пахне. А от іменно оцей в неї запах, оце такий в неї розквітнувший бутон повністю. Дуже красиво, я сама в шоці. Така. І колір в неї такий цікавий. То, що пересортом приїхала. Тут теж дуже гарний. Мала бути троянда Остіна. Девіда Остіна.
Джульєта начебто. Приїхали по пересортами. Ну, і оця красунька теж. Приїхали все пересортом, не то, що я замовляла. Чайно-гібридна приїхала якась. Чері бренді мала бути. Ну, мені більш, може бути, на ту схоже чері бренді. Це не знаю, що за сорт. Ще так квітує теж. Має квітувати, поки не знаю. В общем, все пересортами приїхало, ну нічого. Аби гарна троянда була, була непримхлива і радувала, тішила би. Красива. Красива краса. Що тут сказати? Такое. Такі красуньки. Ця звичайна червона, теж не знаю, що за сорт. Там бутончику стоїть поки. Ну, такі мої красуньки. Сімейна моя красунечка, теж не знаю. Колись купила, так жалько дуже, назви не записала. Такий гарний кущ, я його формую. Так, забула, як називається. Ой, не пам'ятаю. Ладно, не буду зупинятися. Червона розрослася, квітує все літо. Відквітувала, обрізала і знов починаю квітувати. Теж дуже давно вона у мене, не знаю скільки років. Ця тільки починає, така кремово-рожева. Моя лавандочка.
Починають тільки квітувати. Колись посадила тут біля троянди і не хотіла викапувати. В общем, і вона в мене тут наросла. Вже думаю, ладно, рости собі. А от вона тако розрослася. Такий кущик. Те ще закрите, закрите, закрите. Все треба тут ополоти, трішки пополола. Гвоздичка ще квітує. Пахне, капець як пахне. Такий сідаєш і проходиш мимо, такий запах дуже. Так, комарі. Така вона на відео трішки насичена, а насправді вона така малиновий колір, дуже гарний. Колір фуксії. Так, ще піони квітують, бачите? У мене, видать, якийсь пізній сорт. Так, краса моя. Вчора ялинки всі підобрювала. Підобрювала, як під корінь поливала і по листу, і від шкідників. Отакий він в мене пухнастик. І трішки обривала на кінчиках, там, де обірвала раніше, бачите, як сформувала вже. Комарі ужас просто. І от така в мене красуня. Бо днем її так не видно, сонечко відсвічує. Але на відео трішечки інший колір, ну майже такий. Примхлива дуже троянда. Ну, красива, це чайно-гібридна. Така вона. Цей рік морози, морози, приморозки, і вона така трішечки бідосінька. І така красунечка. Така вона в мене вже давно, з пару років. Ну, не знаю, з метр вона є, певно, висотою. Так, ще квітують, не можу прибрати ці маки, бо мені вже тут треба тут красу наводити. Так, показую троянду з епіцентра, та яка розквітла. От така. Дуже довго тримає бутоном отаким. Я вже тут з пару днів, і це з пару днів вона так. Класна така, внутрі вона блідо-блідо-рожева. Ой, цей сорт називається герцогиня Крістіана.
Лаванда. Краса. У мене всього лиш десять корчиків лаванди. Отак. Там ще два. Тут один, тут один, тут один, тут один. І отуди поставила один. Це теж біла. Ну, в бутоні отака от вона. Коли розпускається, ну я не застала, як вона розпускається на впівбутоні. Дуже швидко перецвітає чомусь. Недовго тримає бутон. Ну, якось так. Це тільки починає, це оранжері. Троянда Кордес. Тому чекаю, вже, мабуть, приїду, вона наступного разу розквітне. І так, це моя вівсяниця. Трішки поливаю, тому що суш і капець. І красуня моя Ель Торо. Така вона якась червона-помаранчева. Ну, дійсно, я задоволена підцентровими трояндами. Співпадають сорти. Комарі просто ужас. Так, мої ялиночки, я їх всі вчора підживлювала по листу і під корінь. Така пухнастик. Пухнастик, тому вони мене не хворіють поки. Така. Відійду здалеку. Така в мене красуня. Ця трішечки менше. Так. Треба вдітися, бо дуже похолодало вже. Так, що це вам ще показати? Ой, ці декоративники мені подобаються. Весь сезон жовта. Піони квітують. Бачите? двадцять третє. Ауреа Нана, моя красуня. Так, в мене тут тако декоративно. Там троянда камінна, такі всякі ці яких очітки. Так, там лілію ще посадила, тюльпани навесні. Боже, невозможно вам відео знімати. двадцять третє червня, і від мене ще квітують піони. Така ніжно-ніжно-рожева. Гарно пахне, ну примхлива трояндочка.
Квітує така вже квіточка, сама насівається, де хоче, там і сіється. І така червона, насичена червона. На відео зовсім інша, дуже ярка, а в житті вона така темна, як кров. Така вона, розквітнувший бутон. Так, лілії будуть скоро, буду вам показувати, бо багато новеньких. Ой, це в мене квіточка. Я забула, як вона називається. Ліатріс, начебто, це рожевий. Ще в мене є білий, поки не квітує. Дуже гарна квіточка. Така у мене біленькими троянда спрей. Начебто спрей, теж без назви. Така вона оранжева, помаранчева, помаранчево-рожева. І моя красуня вам на десерт. Помпонелла. От така з епіцентру красотка моя. Дійсно, в епіцентрі класні троянди. Мені сподобались, рекомендую. Така вона не дуже ще велика, тому що вона молоденька, але квітує. Вечором вам знімаю, так і краще видно, бо днем сонце невозможно. Отака в мене краса. Ще вибрала полунички, поки є, почалась вже пізня, тому що смакуємо полуничку. Рання вже відходить, уже все. Хлопці мої були, вибрала їм ранню, віддала, вже все. Залишилась тільки пізня. Ромашка в мене не квітує ще, тільки в бутонах стоїть. Тут теж пересаджувала, думала, що тут зінган тупо один, а тут два сорта. Ну нічого. Тут навіть не зінгана більше, а іншого сорта. Інший сорт теж не пам'ятаю. Ось такі ягоди. Це з ранніх. Смачна ягода теж. Колись таку не записувала. Все, такі вони. Тут щось оголилося, хоча накривала, а вилізло. Теж смачний гарний сорт, треба вибирати, бо печеться. Така вона. Полуничка.
Даже не зінгана, оце зінгана. Зараз я вам покажу. Вот. Це зінгана сорт. Вон, бачите, яка. Перші ягоди йдуть крупні, здорові, а другі вже вибираєш, коли то менші йдуть. Отака зінгана. От. А те, що я вам показала, це вже йде інший сорт. Ось така вона теж на клері схожа. Так, тепер це треба вкуснятину цю вибирати. Моя лавандочка квітує. Заквітувала. Так, все, йду працювати. А вона ця пізня, хотіла вам показати. Це якийсь інший трошки сорт, корчик. Ось така вона. Ягоди прям. Суш. Дощів немає у нас, тому треба поливати всі ягодки. Ну, такого, бачите, гарний сорт. Так, ягодок багато. Зараз буду збирати. Бачите, скільки багацько. Вибрала я свою пізню. Ось така от вона. Гарна клубничка. Мені дуже подобається. Скільки тут вийшло? Ну, я не знаю скільки. Може, кілограма три. Ще даже білий є. Він такий біло-рожевий. Це теж пізній. Он ще бутончик один. Лілії тільки починають. Вже наступне відео знімлю для вас свої лілії. Це моя красуня Примадонна. Чекаю. Дуже гарна троянда. Так. І оця красота. Красотка така. Класний сорт. Ну, на жаль, не знаю, як називається. Треба в інтернеті буде шукати, як вона. Листочки такі знизу. Зверху така гарний колір рожевий. Зовсім не примхлива троянда. Не боїться ні морозів, не хворіє нічим. Ось така краса.